Варна – одно із найдавніших міст Європи, історія якого налічує тисячоліття. Варненський некрополь – місце знахідки найдавнішого золота в світі, що відрізняє Варну від інших європейських міст. Вперше ім'я Варна згадує Феофан Сповідник, візантійський чернець, богослов і літописець, канонізований церквою. А саме місто стало відомо з часів слов'янського завоювання Балкан у шостому-восьмому столітті. Ім'я може бути або варязького походження, або шведського чи іранського, тобто Варна – це захист, фортеця, табір. Або з праслов'янського коріння варн – чорний. У четвертому столітті Варну завоював Олександр Македонський. За словами Феофана, у шістсот вісімдесятому році Аспарух, засновник Першого Болгарського царства, розгромив армію Костянтина четвертого недалеко від дельти Дунаю і, переслідуючи його, досяг так званої Варни поруч Одесос. Можливо, нова назва стосувалася спочатку сусідньої річки чи озера, римського військового табору або внутрішньої області і тільки потім самого міста. До кінця десятого століття ім'я Варна утвердилося вже так міцно, що коли візантійці боролися з болгарами за повернення контролю над містом у дев'ятсот сімдесятих роках, вони так і не змогли відновити давню назву Одесос. Варна остаточно увійшла до складу Болгарського царства лише у тринадцятому столітті. Сьогодні Одесос – це район Варни, який знаходиться в історичній частині морської столиці, як ще називають Варну самі болгари. Район відомий своїми археологічними та культурними пам'ятками, такими як римські терми, найстарішими церквами в регіоні, Святого Атанасія, Святого Миколая або Морський храм, кафедральний храм Успіння Святої Богородиці, споруда дев'ятнадцятого століття, яка є символом Варни і в якій знаходиться багато прикрашений іконостас і трон єпископа.
У Варні знаходиться велика кількість історичних будівель, пам'яток, художніх галерей та безліч музеїв, в яких є скарби з усіх періодів історії міста. Серед культурних пам'яток Одесу можна назвати військовий клуб, Конгрес-фестиваль-центр, Варненський оперний театр. Завдяки своєму розташуванню та історії Варна має унікальний культурний колорит, де вигляд міста, європейські правила та традиції поєднуються зі східною кухнею та зовнішністю городян. У Варні восени тисяча дев'ятсот сімдесят другого року під час прокладання підземного кабелю було виявлено металеві вироби та крем'яні інструменти, які пізніше були названі найдавнішим золотом світу та належали жителям північно-західного Причорномор'я в період чотири тисячі шістсот — чотири тисячі триста п'ятдесят років до нашої ери. Завдяки різноманітності похоронних практик та величезній кількості знахідок різних матеріалів, Варненський енеолітичний некрополь залишається найвизначнішою і найзначнішою пам'яткою доісторичного періоду не тільки на Балканах та в Європі, але й у всьому світі. Він ілюструє перші етапи виникнення суспільства зі складною ієрархічною організацією. Для його членів найраніше оброблені золоті вироби мали сакрально-символічне значення та визначали соціальний статус їх власників. Після невеликого екскурсу в історію та знайомства з визначними пам'ятками, які показують Варну як місце, через яке пройшло безліч цивілізацій, що наклало неповторний відбиток на це місто, хочу поділитися власними враженнями. Для мене Варна – це неймовірно комфортне і приємне місто, що обумовлено в першу чергу його безпекою. Для мене, українки, що залишила свій будинок в Україні через окупацію його Росією, безпека є першою потребою та основним критерієм при виборі місця проживання.
Так безпечно, як у Болгарії, я не почувала себе ніде. Думаю, що це пов'язано насамперед з менталітетом болгар, які у своїй масі дуже приємні та толерантні люди. Я багато разів переконувалась, що толерантність – головна риса болгар. У Варні чудовий м'який клімат, коротка зима з плюсовими температурами, довгі осінь та весна та літо за розкладом. Міжсезоння осінь і весна прекрасні великою кількістю сонячних днів і буянням фарб. Весна і початок літа, червень – це цвітіння троянд і їх дивовижний запах, змішаний із запахом моря. Ніде нічого подібного я не чула. У червні додається запах квітучої липи, жасмину та трохи акації, яка не схожа на ту, що росте у нас в Україні. Осінь у Варні не поспішає вступати у свої права, і літо нерідко триває до середини жовтня. У якщо в невеликих курортних містечках кінець сезону дуже чутливо відбивається на інфраструктурі та заповнюваності готелів, то Варна – це перлина північного узбережжя Болгарії, все така ж багатолюдна і жвава, і навіть стає ще більше привабливим місцем відпочинку через відсутність літньої спеки, розвиненої міської та туристичної сфери послуг, а також атмосфери доброзичливості та абсолютної безпеки. Тому вересень у Варні – ідеальний час, щоб заповнити прогалини та побувати там, де це було неможливим раніше. Зазвичай восени я відвідую деякі міські пляжі Варни в порядку екскурсій, а також відкритий безкоштовний громадський басейн з гарячою термальною водою, що має яскраво виражений лікувальний ефект. Потрапити із Варни на берег Чорного моря можна через великий і дуже мальовничий Приморський парк, що розкинувся на території вісімдесят гектарів. Тому як в Італії всі дороги ведуть до Риму, так і у Варні всі дороги ведуть до Приморського парку, де в тіні широких теністих алей є все для відпочинку, фізичного розслаблення та емоційного заспокоєння. Це всілякі кафе, атракціони, скульптури та пам'ятники історичним діячам Болгарії, а також дельфінаріум та океанаріум.
Особливий затишок і комфорт надають парку безліч лавок. У Приморському парку величезна різноманітність цінних порід дерев з багатьох країн Європи та Середземномор'я. Заснований парк наприкінці дев'ятнадцятого століття паркобудівником з Чехії Антоном Новаком, який спеціалізувався на парках палаців Відня. Щоб побувати у всіх куточках цього чудового творіння паркового мистецтва, не вистачить і одного дня. Південна частина парку виходить на пішохідну зону району Одесос, що має історичне значення. Будь-яку пору року мене як магнітом тягне у Приморський парк Варни з його віллами, алеями, кам'яними сходами та на узбережжі Чорного моря з кількома міськими пляжами, де в достатку представлена морська і не тільки фауна: качки, голуби, ворони, лебеді, чайки. Особливо великий їх різновид – гларуси, які абсолютно спокійно розташовуються поруч з відпочиваючими, ані, ані трохи не лякаючись. Вздовж моря на кілька кілометрів тягнеться прибережна алея з різноманітними терасами, верандами, ресторанами та кафе, які створюють непередаваний затишок та колорит цього чудового, автентичного південного міста. У цьому парку мене зачаровують старовин... старовинні кам'яні сходи, що ведуть до моря. Навіть важко уявити, скільки людських кроків було з них зроблено і скільки мислеформ тут залишили. Є в них щось таємниче і містичне, в чому я і переконалася, побачивши на одному фото, фото, зроблене мною, зображений людський силует, оточений сяйвом. Також у Варні чудово розвинений громадський транспорт, що охоплює все місто та передмістя, який працює з високою частотою навіть у вихідні. Квитки дійсні протягом години, що дуже зручно при пересадках.
І, звичайно ж, родзинкою Варни та однією з її головних пам'яток є морський порт. Міста, що мають порти, річкові та морські, завжди цікаві та незвичайні, тому що оповиті атмосферою романтики та далеких подорожей. Це, як би мовити, брами у невідомий світ. Порт Варна-Схід був офіційно відкритий вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот шостого року, тобто цього року йому виповниться сто двадцять років. Частиною порту Варна-Схід є пасажирський термінал, морський вокзал з панорамною терасою та видом на затоку. Тому Варна – це місто, в якому хочеться бути і створювати своє особисте щасливе життя. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і розповсюджуйте його.